Всім привіт! У нас сьогодні восьмий урок, дуже цікавий. Він, будемо казати, підводить проміжні висновки, тому що ми підходимо до дуже цікавої теми, яка дасть певний поштовх наступним темам і в 9-10 уроку. Це розуміння або відкриття, я її маю пояснити, у магії немає правил, є закон. Почнемо з цього. Чому в магії немає правил? Чому немає правил? Тому що правила є у людей. Маг, коли переходить уже у певну спільноту свідомих людей, він правила навпаки від цих правил позбувається. Тобто він ці правила починає змінювати. Чому? Тому що правила – це певні обмеження. Маг знімає певні обмеження в себе, тому в нього правил немає. Верніше, вони є, але ці правила базуються на певних законах. Чому? Річ у тому, що людина, звичайна людина, вона робить певні правила для того, щоб обмежувати або себе, або обмежувати інших, або обмежувати певний кордон. Тобто це можна робити, це не можна робити, іноді не розуміючи, чому це можна робити, а чому це не можна робити. На відміну маг, навіть встановлюючи свої правила, він розуміє, чому він це правило ставить. Це головна відміна. Крім того, правила узгоджуються завжди з законом, своїм особистим законом, який теж базується на певних законах магії. Хто встановив ці закони магії? Ніхто не встановлював. Тому аксіома, що правил немає, є закони, вона теж не зовсім відповідає 100% розуміння в тому, якому розуміє людина закони чи правила. Чому? Річ у тому, що ті закони, які ми спостерігаємо в магії, або про ті, які ми знаємо, це спостерігання. Тобто це певний аналіз, це певне спостереження, це певне зауваження, це певне розуміння законів природи, законів енергії або того, що стається. Тобто ми розуміємо причину і наслідки. Тобто ми розуміємо, що якщо це робити, то ми отримаємо це. Якщо ми це закладаємо в певному ритуалі або в певному магічному мисленні, або ще інше, ми маємо отримати цей результат. Ми спостерігаємо, як зміна даних впливає на зміну результату. Якщо ми хочемо отримати певний результат, ми експериментуємо з певною послідовністю дій або з певною закладкою першочерговою, і тоді ми отримуємо результат. Якщо результат не відповідає вимогам, тобто які ми ставимо, ми змінюємо похідні дані, тобто первинні дані. Таким чином, у нас ритуал, який працює, я так буду називати, то є закон. Якщо ти робиш так, то в тебе вийде так. Що це? Це є закон. Чи є це правило? Ні, це закон. Друге, як ми відносимося до цього, це правило. Коли ми приймаємо, приміняємо цей закон, тобто ми його запускаємо, чи коли ми його не запускаємо, чи коли ми його обходимо, то є вже певні правила. Але правила, на відміну від людей, вони змінюються. У людей правила не змінюються, тобто чорна кішка перейшла дорогу, або то не можна, це не можна, не можна їсти там на пост таке, ну, християнізовані правила, або якісь побутові правила. І все. Ми змінюємо правила. Маги змінюють правила. Чому? Тому що вони досліджують закони. Чи змінюються закони? Так, змінюються, але не ті, які вже визначені. Якщо ми визначили певний закон, то ми вже діємо по певним правилам використання цього закону. Все. В цьому є різниця, і це треба зрозуміти. Тому, чи є у магії певні правила? Є закони. Які закони? Які ми винайшли. Для нас закон не існує. Не існує. Ми просто допускаємо, що цей закон не треба порушувати, тому що він має наслідки. Ми його не чіпаємо. Тобто ми не ходимо з автоматом, не вбиваємо людей, бо ми такі суперлюди, що ми тепер можемо вбивати. Хоча війна говорить про щось інше. Є правило вбивати ворогів. Закон, правило, то людське. Я кажу про магічні закони. Тому ми певні закони ми не чіпаємо, вони несуть певні наслідки. Але ми встановлюємо певні правила, як ці закони обходити. І закони для того і винаходяться, для того, щоб розуміти, як вони працюють. Якщо людина не розуміє, як вона працює, як працює закон той чи інший, вона не може ним управляти. І цей закон для неї не існує. Чому ти так робиш? Я не знаю. Ну, так прийнято, така традиція, такий закон є, не можна це робити. Ти можеш пояснити, чому цей закон введений і як механізм цього закону працює? Не знаю, я ніколи про це не думав. Так от, проста людина може це сказати, маг це не може сказати, бо він має розібратися в першу чергу, як працює закон, чому він так працює, по яким правилам і алгоритмам він працює. Тільки тоді цей закон є проявленим, тільки тоді цей закон є працюючим. Так він не працює. Якщо ти не розумієш, як працює цей закон, для тебе цей закон не працює. Ну, наприклад, візьмемо закон асоціацій. Ви знаєте, як працює закон асоціацій? Ні, не знаю. Що це таке за які асоціації? Про що ви говорите? Не працює. Чекайте, ви ж магію практикуєте, ви не знаєте, що таке закон асоціацій? Ні, не знаю. Немає у вас цього закону. Він не існує. О, я читав, десь чув. Ви знаєте, як він працює? Ні, не знаю. Навіть якщо ви його прочитали і чули про нього, він не працює. Ви маєте зрозуміти, як працює закон асоціації. Це я взяв такий приклад. Як працює закон імені, як працює закон синхронізації і так далі, і тому подібне. На сьогодні те, що я досліджував, 23. Насправді це 23, які мають розуміння, їх можна зрозуміти. Якщо їх набагато більше законів магії. Просто питання в чому? Використовуємо ми певну кількість законів. Можемо використовувати 5, використовувати в розумінні тому, що ми їх знаємо. Ми знаємо механіку, як він працює. І в нас є 5 законів. На основі цих 5 законів ми вводимо певні правила. Тут я хотів би навіть десь торкнутися особистого закону. Для чого він потрібен? От я кажу, кодекс мага. Для чого він потрібен? Цей кодекс мага міняється. Це не якийсь кодекс спільноти магів. Якщо робиться орден, чи ковен, чи сеть, чи якась спільнота, вводяться певні закони взаємодії один між одним. Но у кожного особистого мага є певні правила, певні закони, які він дотримується. І ці закони прописуються енергетично. Тоді і простір навкруги нас діє по цим законам. Тобто, я кажу, має бути так. І простір каже, або як всі кажуть, Вселенна мені зробила. Вселенна відобразила те, що в нас всередині. Якщо ви шукаєте випадковостей від Вселенної, то Вселенна вам дає або забирає. Якщо ви шукаєте закони і певні правила, певні установки вас, які ви розумієте, ви штучно їх ставите, це не обмеження, які вам поставили правила, це можна, це не можна. А ви розумієте, чому це можна, а чому це не можна. Тобто усвідомлюєте. Це усвідомлення приводить до чого? До того, що ці закони стають дієвими, вони працюють в усьому, до чого б ви не доторкнулися. Тобто вони допомагають магу легше проходити своє життя, легше проходити своє свій напрямок в житті. Тому ці закони – це не є обмеження, як це розуміють багато людей, тобто, ну, обмеження, коли це можна, це не можна, без пояснень, без розуміння. Просто не можна. Нізя, як навчають нас в дитинстві, не можна. Чому не можна? Так, будеш багато говорити, по шиї получиш. Не можна, все, я сказала, не можна. Все, закон, батько сказав, не можна, чи матір сказала, не можна, все, ми вже боїмося, бо батько чи матір. А потім ми, коли досліджуємо, то ми розуміємо, а це що виявляється можна, це батько і матір нам брехали, вони це все робили, і це приємно, і це брехня, і ми починаємо самі брехати або ставити певні обмеження в цьому, тобто стидатися цього. Насправді в магії ми не стидаємося, ми маємо зрозуміти. І ці закони починають працювати. Тобто основний момент розуміння має бути в цьому, що в магії немає правил, є закони, які ми розуміємо, і є тільки ті закони, які ми розуміємо, як вони працюють. Всіх інших законів немає, то всього-навсього обмеження або нерозуміння. Тому, чим більше ми розуміємо законів, тим більше у нас можливостей, зауважу, можливостей щось змінювати. Тому що ми знаємо, що там не прилетить, там не стукне, там ми обійдемо, тут ми не порушуємо, і все буде пучком. Ось в чому суть.